Що вам потрібно знати прямо зараз? Ну, те, що якийсь мужчина за вами спостерігає в соцмережах, слідкує за вами. Але це може бути і ваш мужчина знайомий. Або ж тут для когось ще може бути, на вас скоро чекає знайомство в дорозі. Це може бути мужчина з дороги, король жезлів, мужчина яскравий, харизматичний. І можете познайомитися в дорозі, або він десь може приїхати, чи ви десь поїдете. І буде зустріч з таким чоловіком у вас.